Якщо ви спланували геніальну книгу, то перед написанням переконайтеся, що не зробили одну із помилок, які примусять читача вже після першої сторінки відкласти вашу історію в далекий ящик і так і не пізнати весь ваш геній. Перше. Клікбейт, фейкова інтрига. Це якби на заставку цього відео я помістив себе і Стівена Кінга і подав це, наче беру в нього інтерв'ю, проте в самому відео ніякого Кінга не виявилося б. Звісно, ви хочете написати інтригуюче перше речення, але часто трапляється, що решта історії не відповідає тому, що ви окреслили на початку, до прикладу, в «Шістці воронів». Хоча сама книга чудова, проте її початок не зовсім доречний. У Джуста було дві проблеми – місяць і його вуса. Він мав обходити будинок Хеда, але останні п'ятнадцять хвилин тинявся біля південно-східної частини саду, намагаючись придумати щось розумне і романтичне, щоб сказати Ані. В чому тут справа? Одразу робиться акцент на двох проблемах, проте вони взагалі не суттєві і не відіграють жодної ролі в майбутньому. Момент із тим, що в героя не ростуть вуса, лише вказує, що Джуст є підлітком і боїться, що не зможе справити гарне враження на дівчину. А проблема з місяцем сповіщає нам про погану погоду. Але називати це проблемами, так ще й на початку книги, занадто гучно, бо читач починає думати, що ці аспекти будуть важливими, в той час, як навіть сам Джуст більше ніде в книзі не з'явиться. Одна з ознак, що ваш початок клікбейтний, це потреба знаходити причини та доводити, що йому тут місце. Тобто, якщо ви бачите, що мусите якось втиснути перше речення в історію, то воно там лишнє, оскільки початок має відчуватися природнім. Взагалі, більшу увагу варто приділяти на комплекс перших абзаців, які включать читача у світ, а не на єдине перше речення. Інколи над ним можна навіть не замислюватися, а просто почати викладати події книги з якоїсь цікавої сцени. Але все-таки віддамо шану шістці воронів, бо там є чудовий другий розділ, початок якого ідеально підійшов би для першого. Казу Брекеру не потрібна була причина. Це були слова, які шепотілися на вулицях Кеттердама, у тавернах, у кав'ярнях, у темних і скривавлених провулках району розваг, відомого як Бочка. Хлопчику, якого вони називали «брудні руки», не потрібна була причина так само, як йому не потрібен був дозвіл, щоби зламати ногу, розірвати союз чи змінити долю людини поворотом всього однієї карти. Звісно, вони помилялися, подумала Інеж, переходячи міст через чорні води Бернс-каналу до безлюдної головної площі перед біржею. Кожен акт насильства був навмисним, і кожна послуга приносила нові зв'язки та ниточки, яких було достатньо, щоби поставити лялькову виставу. У Каза завжди були свої причини, Інеж ніколи не могла бути впевнена, що вони хороші, особливо цього вечора.
Такий початок не відчувається клікбейтом, бо нам зразу показали сумніви Інеш щодо моральності її боса. Це відіграє роль в їхніх стосунках. Також сам Каз зображений як комплексна особистість. А ще нам стає справді цікаво, що герої збираються робити прямо зараз. Ми вже по вуха занурені в події книги. Тут немає шокуючого першого речення. Все чітко та по суті. Друге, повільний рівень розкриття. Це як швидко читачу подається нова інформація, інтенсивність подачі нового. На першій сторінці у вас в запасі досить мала кількість слів, і їх потрібно використати ефективно. Ось приклад низького рівня розкриття. Лука примружив очі, дивлячись на маєток із сусіднього даху. Золоте світло розливалося крізь вікна маєтку, забарвлюючи вулицю внизу. Сам маєток був масивною спорудою, силует якої чітко вирізнявся на тлі чорноти нічного неба. Повітря було прохолодним і тихим. Це було бажане полегшення від денної спеки. Горгульї сиділи на двосхилому даху маєтку, загрозливо виглядаючи в темряві. Лука пробігся поглядом по вікнах, уважно їх вивчаючи. У цьому прикладі всі речення різними способами переказують одну і ту ж саму інформацію, а оскільки це початок книги, то одразу виникає бажання її закрити. Не топчіться на місці, перевірте, чи кожне речення рухає сюжет, розкриває героїв або розповідає щось нове про світ. Тут додано всього декілька слів, проте текст одразу стає більш живим. До прикладу, у другому реченні тепер не просто розповідається, що зараз ніч, але й додається про вікно. Читач одразу починає цікавитися, чому це герой звернув увагу на вікно. Можливо, він планує проникнути в маєток. Наступне речення розкриває нову інформацію. Там вечірка. Слово «чудово» демонструє ставлення героя до ситуації. І далі наші здогадки щодо вікна підтверджуються. Бачачи арсенал героя, ми розуміємо, що він найманець і так далі. Звичайно, потрібно мати міру. Подавати занадто багато інформації теж не варто. Також всередині книги доцільно інколи розтягувати сцени, щоби краще занурити читача в атмосферу. Та перші сторінки постарайтеся зробити інтенсивними. Як бонус можна ще порадити комбінувати декілька аспектів в одному реченні. Наступна помилка – це не усвідомлювати, що ви маєте різні варіанти початку книги. Ось декілька із них. Починайте з діалогу. Він створює простір для високого рівня розкриття інформації і показує взаємодію персонажів, яка краще сповістить, ким вони є. Саме це ми бачимо у кримінальному чтиві. Тарантіно розпочав його з діалогу, в якому не лише створюється інтрига, що ж герої спланували, бо перше речення сповіщає, що вони планують витворити щось дуже ризиковане. Але ми також бачимо характери героїв, хто з них впевнений, хто вагається. Про Квентіна, до речі, є ціле відео, де детальніше розглянуто навіть цю сцену.
Світобудова. Зараз часто кажуть, що не варто починати історію з світобудови, бо це перегрузить читача. Проте є дуже багато виключень, де книга починається з інфодампу і все одно є чудовою. І вся справа в тому, що історію не варто починати з неякісного інфодампу. Читачу буде байдуже, що ви розпочали історію з пояснення магії, якщо це зроблено цікаво. Та звісно, це не має бути повна енциклопедія на першій сторінці. Зазвичай це якийсь один яскравий аспект світу. До прикладу, в архіві Буресвітла. Вбивця у білому йде коридорами палацу, щоби замочити короля. Свій шлях, а також усіх, хто на ньому стоїть, він долає за допомогою магії. І хоча Брендон Сандерсон створює супермасивні магічні системи, проте на початку книги він зробив короткий огляд одного із вмінь. Цим самим він представив унікальні закони світу, відмінні від нашого, а також заінтригував аудиторію, бо поданої інформації було якраз достатньо, щоби зрозуміти перший бій книги, але тобі хотілося дізнатися більше. Це і є показник якісного інфодампу. Мертве тіло. Зазвичай це трапляється в детективах. На початку когось вбивають, і потім ми переносимося до детектива, який береться розслідувати злочин. Проте саме цей концепт можна залучити до будь-якого жанру, і труп, звісно, може бути абстрактним. На його місці можна покласти таємницю або показати, як насувається загроза, про яку головні герої ще не знають. До прикладу, у пролозі «Гри престолів» нічний дозор знаходить у лісі трупи людей, після чого зустрічається з істотами, які ці трупи залишили. І вже потім ми переносимося за стіну і зустрічаємося із Старками, головними героями. Але вони ще не знають, що по той бік стіни прокинулося древнє зло. Такий хід готує читача, що це не просто твір про реалістичне середньовіччя, але що тут також можуть бути надприродні речі. Четверте, вам напевно цікаво, як я тут опинився. Це коли книга розпочинається з напруженого моменту, що почався за кадром, читача кидає в гущу подій, а згодом іде пояснення, як до цього дійшло. Імперія мовчання починається з того, що герой описує, як він знищив сонце. Протагоніст акцентує увагу на світлі зірки, що ніяк не покидає його голову. Він постійно згадує, як перервав існування цілої раси прибульців. Такий початок створює гачок, котрий зможе утримати читача, навіть якщо десь на середині книги стане нудно. Аудиторія вже знає про той епохальний момент і знищення сонця, і тому з більшим шансом дійде до кінця історії. Наступна історія в мініатюрі. Це коли на початку книги ви подаєте комплекс подій, який містить свій власний початок та кінцівку. Такий прийом продемонструє, по-перше, ваше вміння писати завершені твори, а по-друге, швидко сповістить читача, чого очікувати від книги, який там тип проблем, тон, атмосфера, рівень реалістичності. Індіана Джонс – це чудовий приклад, його згадували вже не в одному відео про початок книги, посилання в описі. А якщо обмежитися саме першою сторінкою, то ось приклад із Темної башти.
Людина в чорному бігла через пустелю, стрілець слідував за ним. Перше речення чудово передає те, що відбуватиметься в книзі, так ще й вказує на сеттинг. Розхвалений герой. Суть у тому, що ви починаєте розповідь із перспективи другорядного персонажа. На перших сторінках він контактує з головним героєм, або просто чує про нього чи розповідає комусь іншому. Одним словом, ви описуєте протагоніста очима іншого персонажа, і вже потім, коли створили його образ, починаєте оповідь від його точки зору. Четверта помилка – обтяжувати читача деталями. Звісно, вам є багато чого розповісти читачу, ви хочете висвітлити і той аспект, і цей, але варто себе обмежити, щоби не відлякати аудиторію. Історія може мати десятки персонажів і купу лору, але не вивалюйте це на першу сторінку. Взяти Володаря Перснів, там дуже багато інформації про світ, безліч комплексних героїв. Але Толкін для початку вирішив зупинитися на чомусь одному. Він зобразив нам Шир. Показав, як живуть гобіти, описав реалії того світу. До речі, це не просто відсторонена інформація, вона фактично сповіщає нам, заради чого Фродо буде проходити через такі труднощі. Він буде боронити цей край. А вже коли ми покидаємо Шир, історія розширюється все більше і більше. Покажіть одну, дві, три цікаві штуки, створіть між ними зв'язки і переконайте читача, що ви здатні написати глибокий твір. І п'яте. Перфекціонізм. Почувши про всі сьогоднішні помилки, ви, напевно, намагаєтеся тримати це все в голові, яка скоро закипить. Але знайте, що з першого разу написати ідеальний початок не вийде. Взагалі, перший розділ можна писати, аж коли завершите останній. Це досить хороша порада, оскільки, завершивши першу чернетку, ви будете по-іншому дивитися на свою історію, ніж робили це перед написанням. Ви краще зрозумієте події і героїв, і звісно, що доведеться скоригувати першопочаткову ідею. Тому не витрачайте занадто багато часу на першу сторінку під час першої чернетки. Автор, чиє відео я переклав, взагалі вирізав перші одинадцять тисяч слів своєї книги, коли отримав відгуки, що початок занадто затягнутий. І тому Джет просто розпочав історію з другої частини книги, а ці доробки, які були в першій, він використав як спогади героїв, щось додав як флешбек, а щось залишилося поза кадром і просто давало краще розуміння суті історії. Тому не бійтеся помилятися і пишіть хороші історії.